Тепер перейдемо до зовнішніх розкрадачів вашої енергії. Все, що оточує нас, це для нашого мозку сигнали. Їх потрібно врахувати, проаналізувати і підготувати реакцію з одною єдиною метою – виживання. І щоб зменшити навантаження на свій мозок, поставте свої інформаційні фільтри. Для цього правильно оцініть все те, що вас оточує. Місце перебування, люди, інформація, яку ви отримуєте чи з засобів масової інформації, чи з соцмереж, з книжок, з фільмів і так далі. Подумайте, які стосунки і з ким варто продовжувати, а від яких краще відмовитися. Можливо, для реалізації вашої мети потрібно завести нові знайомства, почитати книги замість серіалів. Можливо, потрібні серйозні зміни. Як бути в такому разі? Тільки переглянувши власні погляди на своє життя і міжособистісні стосунки, можна навчитися зберігати свою енергію і спрямовувати її в конструктивне русло. Бережіть себе від чужого негативного впливу і внесіть корективи у власну поведінку. Не залишайте радіо або телевізор ввімкненими в так званому фоновому режимі. Коли ви свідомо дивитеся якусь програму або слухаєте передачу, ваш мозок активно оцінює корисність вхідної інформації і фільтрує її відповідно до ваших внутрішніх переконань. А ось у фоновому режимі фільтр відключений, і вхідна інформація просто безконтрольно вас програмує. Ви, напевно, звертали увагу, що, заходячи в супермаркет, ви не читаєте на упаковці, що містить той чи інший продукт. Просто купуєте товар того виробника, рекламу якого частіше бачили в телевізорі, і вибір зробили несвідомо, а просто, щоб швидше закінчити з покупками. Це лише тільки один приклад. Задумайтесь, і ви згадаєте багато таких неусвідомлених реакцій зі свого життя. Вирішення цієї проблеми дуже просте. Обмежуйте потік інформації, яку не зможете свідомо оцінювати і фільтрувати. Ідемо далі. Як боротися із захаращеністю простору? Можете скористатися підказками з гайду про наведення порядку, він знаходиться у додаткових матеріалах до цього уроку. Чому це важливо? Предмети в нашому оточенні впливають на емоційний стан. Як ви вже знаєте, навколо нас повно подразників і пожирачів енергії.
Найпростіший для реалізації і з видимим для ока ефектом спосіб – це наведення порядку навколо нас, в тому просторі, де ми найчастіше перебуваємо, як на роботі, так і вдома. Зробіть ревізію всього, що вас оточує, викиньте або віддайте комусь непотрібні вам речі, решту посортуйте і обережно розкладіть на свої місця. Помийте посуд, заправте ліжко зранку, наведіть лад на столі, в шафі, в підвалі, в сараї. Завітайте до перукаря, масажиста, а дівчата і жінки ще й до косметолога. Ви відразу себе почуєте інакше. Вхідна інформація. Постійні нові завдання – це поточна інформація. Будильник – це сигнал тривоги і сплеск адреналіну. Теоретично він повинен нам допомогти прокинутися, але при накопиченні, як ви вже знаєте, надлишок адреналіну перетворюється на кортизол і призводить до стресу. Всі нові завдання протягом дня, вони застрягають в мозку і підвищують стрес. Так само все, що йде у нас не за планом. Причому, якщо якогось плану на день у вас нема, то у вас все йде не за планом. Хорошим вирішенням стану справ із вхідною інформацією буде окреме місце, де ви будете збирати свою вхідну інформацію. Це може бути кошик або скринька, в яку ви будете складати якісь речі, або записки зі справами, які потрібно не забути зробити, але які не вимагають моментальної реакції. Якщо це якісь документи, то заведіть собі папочку для цього, напишіть «Вхідна інформація» і складайте туди всю таку інформацію. Визначте для себе період, з якою частотою ви будете перевіряти і сортувати ту інформацію. День або тиждень. Потім ви будете переглядати все, що знаходиться у вашому кошику або в папці, і будете звільняти її, розподіляючи завдання і переносячи їх просто в свій календар. Можливо, ви просто передоручите виконання цих завдань комусь іншому і звільните собі і час, і енергію. Ще дуже корисно навчитися чемно говорити «ні». Не завжди ви повинні робити щось, що вас просять, але воно вам зараз заважає реалізувати свою мету. А як зменшити стрес від несподіваних подій? Майже всі зараз мають смартфони, правда? І практично на кожному з них є мінімум один месенджер, а то й два і три. І ці месенджери сигналізують про появу нової інформації. Це несподівані події. Отже, кожне повідомлення – це якийсь маленький стрес.
Це не проблема, коли одне, але коли вони сипляться звідусіль, стрес накопичується. Відключіть повідомлення і таким чином позбудетеся такого злодюжки. Потім почитаєте історію, але вже тоді, коли захочете, і це буде вам комфортно. Коли ми перебуваємо в стресі, то 97% нашої енергії витрачається мозком на забезпечення бойової готовності. А як же решта справ? Рішення існує. Для цього варто навчитися планувати день, завершувати незавершені справи, закінчити непотрібні стосунки, фільтрувати інформацію, відмовитися від засобів масової інформації, особливо новини в фоновому режимі, і знизити кількість повідомлень. Назвемо це інформаційна гігієна. І також організувати собі систему прийому вхідної інформації. Це для того, щоб не хапатися за все відразу і мозок, щоб не вчився панікувати з будь-якого приводу. Як впливає на нас наше оточення? На наше життя наші знання і навички впливають лише на 10%. Спосіб нашого мислення і впевненість в собі ще на 40%. І на всі 50% впливає оточення, в якому ми найчастіше перебуваємо. Перевірте себе. Пригадайте п'ятьох із тих, з ким найчастіше спілкуєтеся. Підсумуйте їх рівень доходу і розділіть на 5, і швидше за все ваш не сильно відрізняється від цієї цифри. Причому стиль життя, напевно, теж. Що з цим робити? Проаналізуйте перебування з ким вам варто сильно обмежити, а можливо, взагалі припинити. Пошукайте спосіб потрапити в те оточення, яке допоможе вам розвивати в собі ті якості, навички і такий спосіб мислення, які допоможуть вам жити таким життям, якого ви гідні і про яке мрієте. Найпростіше розпочати з книг позитивного мислення замість телевізора і серіалів. Потім пошукайте в інтернеті спільноти і групи, до яких ви можете приєднатися і разом з ними розвиватися. Пізніше через них, з їх допомогою, ви зможете потрапити в офлайн, в таку спільноту, яка дасть вам і нові можливості, і підтримку. Але тільки від вашого свідомого вибору і від вашої поведінки залежить, чи припините ви пліткувати з будь-якого приводу, і чи перестанете посвячуватися в вирішення чужих проблем. Подумайте про шаблони своєї поведінки і зробіть переоцінку своїх життєвих цінностей. Створіть собі нові треки поведінки в таких ситуаціях і поступово впроваджуйте їх в своє життя.
Тепер перейдемо до вирішення тих ситуацій, де наші усвідомлені дії можуть повернути нам нашу енергію і навіть збільшити її обсяг. Пам'ятаєте про тих розкрадачів енергії, про яких ми навіть не замислювалися? Якщо ваше житло чи робоче місце побудовані із залізобетону, то тут є два способи вирішення проблеми. Якщо існує така можливість, замініть його на будівлю на основі більш екологічної технології – з цегли, з каменю, з дерева. Якщо ж такої можливості не існує, постарайтеся збільшити час перебування поза такими будівлями. Для цього виділяйте більше часу на прогулянки серед дерев, на березі озера, річки, моря. Постарайтеся більше перебувати на свіжому повітрі, за умови, що воно не забруднене смогом. Для того, щоб нейтралізувати негативний вплив штучного світла, постарайтеся максимально використовувати для вашої активної діяльності денний час доби. І крім того, постарайтеся підібрати такі освітлювальні прилади, лампочки в яких не сильно блимають. Перевірити це непросто, але можете скористатися смартфоном. Наведіть його камеру на лампочку і зверніть увагу, чи буде ефект смуг на екрані. Замініть такі лампочки на такі, що освітять більш рівномірно. Також постарайтеся у вечірній час використовувати світло з більш теплим відтінком і уникайте світла із синім спектром. Це екрани телевізорів, монітори комп'ютерів, мобільні пристрої. Це допоможе швидше заснути і краще виспатися. Контролювати вологість в житловому приміщенні допомагають спеціальні пристрої. І для початку рекомендую придбати найпростіший пристрій для вимірювання вологості. Це не складно, бо зараз пропозиція на ринку дозволяє вибрати на свій смак і на свою кишеню. Контроль якості повітря – це складніша процедура. Але на сьогоднішній день розроблені різні рекуператори, і вони дозволяють і економити тепло, і одночасно очищувати повітря. Причому вони його іонізують і підтримують необхідний рівень вологості. Дуже раджу глибше вивчити це питання із інших джерел. Тепер перейдемо до споживання їжі. Культура приготування і споживання їжі постійно розвивається, хоча в більшості випадків, особливо в містах, ми приречені харчуватися тим, що знайдемо на полицях супермаркетів. Але незважаючи на це, інформація про те, що, з чим і коли готувати, допомагає постачати нашому організму ту сировину для виробництва енергії, яка дасть максимальний ефект. Причому буде мінімальне навантаження під час переробки їжі і видалення відходів.
Це як з якістю палива для двигуна автомобіля. Поганий бензин коптить і не тягне. І ступінь зносу цього двигуна теж прискорюється. Про правильний догляд за своїм організмом, про харчування, про воду у нас буде окремий курс. Зараз я хотів би тільки порадити не вживати в їжу соки і воду із пластикових пляшок. Використовуйте для цього шкляну посуду. Воду з водопроводу обов'язково кип'ятіть і пропускайте через фільтр. Ми ж на 80% складаємося з води. Давайте ці 80% зробимо якісними. Підводячи підсумок сьогоднішнього заняття, хочу сказати, що виправлення ситуації із втратами енергії не відбувається миттєво. Проте усвідомлені дії щодо їх виявлення та докладені зусилля для виправлення ситуації дадуть вам можливість повернути свою енергію і навчитися нею правильно розпоряджатися. Потрібно стати уважним до своїх емоцій, думок і дій. Коли зауважите, що відбувається щось таке, що вам не подобається, то тільки від вас залежить, яка реакція на це у вас буде. І дозволите ви собі чи ні втратити енергію. Чи навпаки, зможете її трансформувати і використовувати на свою користь. Потрібно навчитися змінювати старі і неактуальні забаганки на нові плани і правильно розподіляти ваші ресурси на їх реалізацію. Адже тільки від вас залежить, яке бажання чи мрію втілювати в життя, а що викреслити, щоб не забирало енергію. А фізичні вправи, дихальні практики, правильне харчування, повноцінний відпочинок і сон допоможуть вам тримати тіло в тонусі. Позитивне оточення, правильні книги, приємні емоції дадуть джерела насичення і відновлення енергії духу і душі. Витримки вам і потужної внутрішньої енергетики на шляху вивчення наступних складових успіху. На наступному занятті будемо вчитися правильно відновлювати свою енергію, тобто заряджати акумулятори. А тепер про домашнє завдання. Перше. Надішліть приклад свого нового трекера поведінки для заміни якійсь вашій шаблонній поведінці. Використайте для того вправу із додаткових матеріалів. Друге. Напишіть, чи вдалося вам в цьому уроці знайти вирішення для відключення саме ваших злодюжок енергії. Якщо ж не вдалося, то напишіть, який саме розкрадач енергії вимагає особливого підходу. До зустрічі на наступному занятті.